Мінус три. У Кіровограді європейський ринок, полосу і комплекс біля дитячого світу закрили через пожежонебезпечність. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області виявило там низку порушень. Керівники цих закладів у відведені строки їх не усунули, тому надзвичайники пішли на крайні міри. Тему продовжить Яна Семенюк.
Ще на початку тижня продавців ринку «Європейське» керівництво попередило, у їх роботу, можливо, втручатимуться інспектори пожежної безпеки.
Недовольні, допустим, що огнетушителів там немає.
Ну, еще какие-то проблемы у рынка.
Ну, все у нас есть. У нас огнетушители есть, инструкция по мерам безопасности, пожарной безопасности есть у нас. Все есть у нас. Тепер вони требують, щоб ми заканчували якісь курси,
Инструктаж.
Інструктаж проходили, яке стоїть 300 гривень.
Адміністрація Європейського наголосила, торгові кіоски можуть опломбувати та закликала продавців зривати печатки і продовжувати роботу.
Кто будет отвечать, если вы вдруг снимете
Директор говорит, не бойтесь, все снимайте, вся ответственность ложится на меня.
Директор сказал, он отвечает.
Говорити більше на камеру підприємці відмовляються.
А никто не хочет это.
А почему вы не хотите рассказывать?
Потому что мы тут сидим, извините, тоже как бы, ну, в страхе, грубо говоря. А завтра приду, мне скажут, иди до свидания.
Аби з'ясувати подробиці, звертаємось до адміністрації Європейського ринку. Проте тут від нашої знімальної групи ховаються. Наступного ранку на Європейському спокійно, жодних печаток на кіосках немає.
Да, нормально.
Не опломбированные ларечки.
Нет, все нормально.
Надзвичайники коментувати ситуацію теж не стали. Проте на сайті управління з'явився перелік виявлених порушень пожежної безпеки. Серед них зменшена ширина проходів та відсутність сертифікованих засобів пожежогасіння. Порушення виявили і в торговельному центрі «Полоса» та магазині біля дитячого світу.
Адміністрація зазначених об'єктів перешкоджає введенню постанови в дію, адже уникає зустрічі з представниками територіального органу державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки, незважаючи на те, що керівництво було письмово попереджено. У зв'язку з цим УДСНС в області готує позови до суду.
Щоб дізнатись позицію керівництва товариства «21 століття», до якого відносяться всі три об'єкти, телефонуємо в приймальню. Там обіцяють, директор організації зв'яжеться зі знімальною групою.
Анатольевна сейчас на семинаре. Значит, по этому вопросу я могу передать ваш номер телефона, и она с вами в течение дня свяжется.
Проте, поки сюжет готувався, поспілкуватись з керівником товариства нам так і не вдалося. Тим часом працівники Європейського кажуть, працюватимуть навіть якщо інспектори опломбують ятки.
Но мне надо семью кормить, работать надо.
Налоги платить, аренду платить, все надо.
Налоги, конечно. Я, да.
А 3 дня, даже 3 дня, если мы не будем работать, то потом это в конце месяца это минус.
А по-любому надо все равно, як би там не було, а все равно придеться за оренду платити.
Если
Яна Семенюк, Олександр Катеруша, Сергій Баранюк. День за днем.